Розкажіть трошки про виробничу лінію, яка у вас за спиною. Що це таке? Якийсь дуже цікавий апарат.
Саме тут в нас знаходиться лінія по виготовленню кави меленої в ось таких капсулах.
Ага,
Це є маленька капсула, є ще велика капсула. Ми зараз її включимо.
Це для такої маленької кавомашини, да, коли?
Так, так.
Угу.
Ви просто вставляєте капсулку, воно виготовляє каву. Там є кава, вона насипана в бункер зверху, так.
Ой. Засипається туди. Ага.
І тут воно вже підлаштовується.
Угу. Вона повністю автоматизована, так? Да?
Повністю автоматизована, так. Скільки, Вікторович, ми виготовляємо капсул? Може, наш станочок?
2000 в годину.
2000 капсул в годину. Слухайте, і скільки 2000 капсул в годину, і скільки таких капсул за день виготовляється приблизно?
8 робочих годин. У нас, так.
16 тисяч капсул.
Ну, ми не кожного дня, звісно, це виробляємо, бо ми робимо партію, відвантажили, щоб вона не стояла в нас.
Угу.
Свіжа партія, ви замовляєте свіжу партію, ми вам свіженько її фасуємо відразу.